Всім привіт, всім гарного дня, вечора, ранку. Хто коли буде дивився, ось така красота у нас. Жовте, жовте все кругом. О, я нині таку велику ділянку скопала. Як показати? Ось від лаванди наздовж аж сюди. Все перекопала. Уморилася, ну скопала. А ще ото між полуницями латочка скопати, ну нічого. Так, це моя груша росте. О, що я садила. Це моя сливка алича росте. Таню, бачиш, ось які абрикоси. Скільки вигнався від землі до гори. Цього року дуже гарно він підріс. Ось і серйозний став. Так, що ось таке то. Може, й Бог дасть, де весною буде яка брунячка цвісти, не знаю. Поживемо, побачимо. Треба розмотати ту ізоленту. Бачиш? О, зараз я розмотаю. Знаєте, дві розмотала, а одну ніяк. Треба буде взяти сікатора і відрізати. Ой! Ось так він. Такий великий виріс. Майже мій ріст. Так. Це моя росте та айва. А це ще один абрикосик мій. О. Абрикосик мій. О. І тут їх ще треба порозвивати. О. О. Ця не прийнялася, а ця прийнялася. О. О. Бачите, боковушки пішли в бік. І собі так росте. О, зараз ще того розвиню. І тих два розвинула, отут файно заляло. І тут досить не паршиво. Ця одна гілячка звідси всередину, ну нічого. Вона заросте. Ось. І ось ще один. Це Наталя нащеплювала сама. І ось так він досить гарно виріс. Ось. Так, щось таке то.
Тож її треба розвинути вже. Зараз я розвиню. І тут розвинула. Ось. Все, ось так він виріс. Зараз тут я листя згорну. І ще там вон піду під горіх згорну. Бо мені треба, щоб було чим накрити. Щоб було чим накрити. Оті живці, що я посадила. Сам той горіх, що казали, що буде гарні горіхи мав. Ну, подивимося. Ще рік йому рости, на третій рік казали, горіхи буде мав. Ой! Ну, щось я не вірю, хіба вони за, на другий рік вже краще підуть, щоб попідростали. Дивіться, скільки акації гацької наросло. От нездаль. Ну, ладно, буду я згортати листя, бо на завтра дощ. Так, щось таке то. А назгортаю. Тоді, може, ще покажу, скільки назгортала. Ще десь в мене була та, як її хурма, чи вона є, чи нема. Не знаю, чи всохла. О, зараз подивимося. Акація вредна. Вирубувала, вирубувала, вона в моменті вигналася. Так. <laughs> Так. Це моя хурма. Зверху вона сохла, по-моєму. Так. Сохла, а оце вона на тому нащепленому попускала. Ну, не знаю, що з того буде, чи буде з неї толк, чи ні. Ось. На тому нащепленому пустила. Побачимо. Чи то хурма, чи то не хурма, щось виросте. О. Бо там та друга пропала. Яблуні всі обрізати треба. Ось таке, то ладно. Тут в мене того горіха обрубати і можна тут посадити одна, таких дві чи три сливки можна посадити. Так, щось таке. Дивіться, як комарі танцюють. Теплиня, як весною комарі танцюють. А на завтра вже передають дощ і зимно. Ось, так, щось таке то. Поживемо, побачимо. О. Ладненько, буду я загортати, бо Наталя зараз кози прижене, а я ще ніц не зробила. Та й таке то. Каже, мамо, що ти робила? Я кози напасла, а ти ніц не зробила. І є таке. Бачите, ще на кленах листя скільки.
Ось так то. <laughs> Я забула зняти, як я накрила виноград свій. Листя то я назгортала на радно і понесла до, до, до хати, чуєте, до, до того, як його, до студоли. А це зняти забула. Бачите, як я накрила свій виноград. Листям горіховим все накрила. І з калярепи листям приложила. Воно таке сировато тяжке, вітер не стягне. Ось. І все. І воно собі тримає мені листя. Ось так. Бачите, як. Це моя павлонія. Я думаю, її то й ні звредіти не буде, бо вона гарно визріла. Та я тут таке винограду я не накривала цього року і накривати не буду. Ось так то. Так що, ось так воно дивиться. У нас вечір, ніч. Сім годин. Бачите, як гарно. Щось десь їде, щось десь гуде. Якийсь мациклет. Ось так вечір. Вечір у селі. Хтось мачиклетом їздить. О, бачите, як гарно. Тихенько у нас нині. Тепленько, морозу нема. Ось так що. Ось так то. О, малини не повмерзали, файні. Так що такі то справи в нас. Ладненько, йду до хати. Ого, дякую. Всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Інтересно, буде завтра дощ чи ні. Ну, доживемо, побачимо. Мені треба погоди завтра працювати, мов б докопала город свій, бо нині сачканула, не копала. Так що ось таке то. Па-па.